Боже, в мене на кухні апокаліпсис просто. <laughs> Подивіться, що тут відбувається. Зате я за 1,5 години, поки Ігнат зараз спить, встигла приготувати їжу йому, встигла приготувати вареники з сиром. Ще дві дошки стоїть в холодильнику, чекають вечора. От, і, можливо, ще встигну все це прибрати і помити, це було б просто ідеально. І ще треба встигнути поїсти. От, що не завадило б. От, до речі, в той раз я робила вареники з картоплею з заварного тіста, і оця формочка класно все зробила. А цього разу тісто було таке, знаєте, звичайне, просто яйце, борошно і вода. І воно до неї прилипає. Вона дуже погано таке вирізає. Тобто ще не під кожне тісто воно підходить. До речі, якщо не дивились мій попередній влог, подивіться, там я показую весь процес, але дуже швидко. В нас сьогодні субота, і, як завжди, планується така сімейна вечеря. Ось, бо в цей раз батьки приїжджають до нас, і я хочу їх пригостити вареничками. Так що ввечері вареники з сиром, зі сметаною, ну просто справжня масляна. Бо завтра вона закінчиться, а я, до речі, не встигла приготувати млинці. Ну, так як я пост і вся моя сім'я пост тримати не будуть, то млинці переносяться на наступний тиждень. Все, їдемо на нову пошту. Зараз заберемо покупочки, будемо дивитись, так? Клас! Тільки прийшли з Ігнатом з дитячого майданчика. Сьогодні неділя, там дітей просто купа, цілий мурашник, батьки, діти, всі. От, хоча і не дуже тепло прямо на вулиці. І знаєте, який я зробила висновок з цієї прогулянки? Що в такому віці, як Ігнат, краще дружити з дівчатами. З дівчатами постарше, я маю на увазі. Бо, знаєте, хлопці, які, ну там 3 рочки, 4, вони такі ділові, ти що, вони там бігають, їм не до нас, таких малючків. А ось дівчатка в такому віці, вони такі чемні, такі приємні. Вже просто вкотре ми знайомимося на майданчику з дівчинкою, яка майже всю прогулянку з нами гуляє. В цей раз це була дівчинка Єва, така дуже приємна, їй було 4 роки, і вона Дуже, ну, їй з нами сподобалось. І Ігнат на неї так дивився <laughs> постійно. І це, до речі, вже не в перший раз, що нам отак везе саме на дівчаток. Ігнат там знову повзає по всьому майданчику, єдиний на майданчику, всі інші ходять і бігають. Але, знаєте, дітей його віку я там і не бачу, всі старші. Мабуть, коли дитина ще не вміє ходити, ну, батьки просто там з нею не граються. Хоча йому дуже-дуже подобається пісок, оце все, там ще іграшок старих накидали, то він був просто в захваті і восторзі. Вимотався, перекусив і одразу спати, прям засипав. От, і так, що поки він спить, в мене вільна година. І я, до речі, придумала приготувати дещо смачненьке. Зараз якраз півгодинки встигну це зробити і буду також відпочивати. Сьогодні неділя, ніяких планів нема. Вихідний. І ми з Ігнатом з'їздили, забрали з Нової пошти нашу посилочку з Сінсея. Так що чекайте на розпаковку. Я прям дуже задоволена цим замовленням, так що скоро покажу і вам. Так, я поставила вже розігріватись духовку. От, батьки вчора привезли велику зв'язку бананів, а вони такі, знаєте, були вже дуже спілі і за ніч ще більше потемніли. Я думаю, ну блін, ми стільки не з'їмо, тому згадала, що можна зробити банановий хліб. Все було в холодильнику, тому роблю. Масло вершкове, яйця, цукор, борошно, розпушувач і що там ще? А, і все. І все. Я буду це все робити в чаші блендера, тому це взагалі буде в мене швидко. Ну, якщо ні, можна все розм'яти вилкою і також буде добре. Тому все. Починаю робити, і до чаю буде смаколик. І банани не пропадуть. Так що поєдную приємне з корисним. Все зробила, вже поставила в духовку, тепер десь 50 хвилин треба чекати. Ну, якраз на вечір буде готов. Отже, моя дитина підсіла на печиво і смаколики. <laughs> Розказую, в нас є така шафа, вона тут зверху, і в ній завжди лежить хліб, крупи, тут завжди лежить хліб, стоять крупи, і тут праворуч лежать всякі печиво або хлібці, ну, що є із солодкого. І тепер яка в нас проблема, що Ігнат цю шафу запам'ятав, і тепер, як тільки він заходить на кухню, він просить, щоб його сюди несли, отак прям пальцем показує, вимагає, щоб саме отуди, отак показує пальчиком, туди-туди, відкриває, достає собі, що він там любить, от, і ну, все в нього добре, і їсть печиво. І так постійно. Ну, тепер я не знаю, що робити, скоріш за все, треба це ховати, прибирати, або от сюди зверху ставити, або десь знизу це все сховати, бо ну, це реально проблема.
Знаєте, я ніколи не забороняла йому їсти там якусь печенюшку, або хлібець, або хліб, він дуже <laughs> любить хліб. От, але зараз це якась вже трохи проблема стає, тому що він прям, ну, знаєте, починає вимагати це печиво. Тобто не просто пальчиком тикати, а тикати пальцем, скандалити, нервувати, червоніти, плакати, от, поки ти йому цю печеньку не даш. Тому ось таке. Не знаю, наскільки це прям цукрова <laughs> залежність в нього йде, але ні, ну, знаєте, йому не обов'язково солодке, він же і хліб може там з'їсти, і цей хлібець гречаний він може з'їсти, а він же не солодкий. Тобто йому просто хочеться щось, якийсь приколясик, от, щось добреньке, і він знає, де воно лежить, і він туди добереться, чого б йому це не коштувало. Отаке починається, тому буду все якось ховати, бо це дитина, в якої рот не закривається. Просто він би жував і жував і жував. Я вже не знаю, може я його не догодовую. Бо я не хочу, щоб у мене вирос такий бомбовозик маленький, знаєте. Ну, все-таки треба якось дивитись, що дитина кладе собі в рот і в якій кількості. Коли ми купували ці заглушки на двері, я думала, що їх треба буде ставити на нижні двері. От, а виявляється, треба ставити на верхні двері, закривати їх. Ну, до нижніх він також добирається, а коли почне ходити, то їм буде взагалі капець цим нижнім ящичком, бо він там постійно щось шукає, щось висовує, ну, далі буде ще йому цікавіше. От, але ось не думала, що, я ж кажу, що треба запирати ще і верхні шухлядки. Ну, доведеться, доведеться, бо це нікуди не годиться. Взагалі, знаєте, я так хочу навести якийсь лад на своїй кухні, поміняти тут трохи шкафчики місцями. От, ніяк мене до цього руки не доходять, бо в мене в шафах отаке коїться, є пусті полки, є щось непонятне стоїть. От, хочу зробити якусь таку організацію більш вдалу, ну, щось таке змінити, але все ніяк не доходять в мене рученьки до цього. От, але збираюсь все-таки на цьому або на наступному тижні цим зайнятися. Що там? Що там, сину? Машинка маленька? <laughs> Це тобі все-таки, да? Ти як знав, ти як знав. Зразу заповз до цієї коробки і бігом щось там шукати. Він прям як знав, що там щось йому дали. Ось так, маленькі машинки. От ми ще її, правда, не зібрали. І там ще треба поклеїти всі детальки. Ну, зараз ввечері цим будемо займатися. А поки Ігнашик так, по деталькам все розтягне. Подивиться, що там до чого, да, сину? Ось так. Там десь ще друга є.
Все, мій банановий хлібець вже готов, вже чекаю, поки я його поріжу і з'їм. Та такий запах, аромат на всю квартиру дуже приємний, бананчиком пахне, клас. Зараз <clears throat> витягну його з цієї страшної форми, поріжу і буду пити чай. Початок тижня у нас сьогодні і починаємо його з закупки продуктів на цей тиждень. Отже, взяла, як зазвичай, яйця, великий шмат м'яса, це нам точно на тиждень якраз вистачить. Молочко, сметану, масло, сир обов'язково, пару бананів Ігнату, бо він так і продовжує тільки їх їсти. Собі до кави цю шоколадку. <laughs> Ось. І такі класні машинки Ігнашику взяла, там якась будівельна серія. Ось така, і ще одна просто з кузовом, але він мені вже її не віддає, вже грається. Класні, такі яскраві. От. Так, далі по продуктам, що в нас ще? Редис вже взяла. Ну, дуже захотілося, хоча зелень там щось не знайшла, треба ще десь взяти зелень. Суміш овочеву морожену. Оця італійська в АТБ дуже класна. Вони сюди поклали дуже багато перцю цього, ну, болгарського, і він такий аромат дає, ну, дуже класно. І всередині, до речі, там ще йде приправа. Вона ідеально поєднується з цими овочами. Коротше, мені дуже сподобалася ця суміш. І Ігнату також. Так, оселедець взяла вже порізаний, не хочу з ним возитись, буде так, до картоплі вже готовий. Ну, цукор, так, чоловіку сік і хлібчик. Ось така закупочка. Ну, як завжди, все це було куплено мною в АТБ, от, крім м'яса і молока. І вийшло мені це все на 850 гривень, ну це з урахуванням двох машинок Ігнату. От, і м'ясо, і молоко це ще 350 гривень. Ось так. Ну, на тиждень цього нам все одно не вистачить, буду ще щось докупати. Ну, трошечки, трошки ще щось буде.
Отже, розпаковочка моєї останньої посилочки із Sinsay. Я замовляла дитячі речі, як завжди, як без цього, і дещо для дому. А, і ще одну іграшку для Ігната. Так, перше, це футболочка, вже готуємось до літа. Ось така вона яскрава, з Мікі Маусами. От, саме не бодіком, а футболкою. Взагалі-то я не дуже люблю такий одяг, але вже ж, сподіваюся, влітку Ігнат буде ходити і, мабуть, так буде йому зручно.
І те, що я хотіла, це ось такі костюмчики. <clears throat> Я хотіла взяти так, щоб і кофточка, і штани були однакові. Ну, тобто, ой, як це? Ось так, ви зрозуміли. От. Ось такі вони яскраві, прикольні, як я люблю. Не люблю я однотонну дитячу одежу. Люблю, коли яскраве. І ось ще такий синій. З тими самими героями. Це герої цього, да, мультик про іграшки, там щось таке. Також штани і кофта. Вони вже тоненькі, ну, тобто якраз курточки знімемо. В нього ще є такий модний червоний жилет, якраз чотенько під ці костюмчики буде. Ось, і ще ось такий яскраво-зелений світшотик з Вінні-Пухом. Я хотіла ще і під нього взяти штани в колір. Там були такі, як Вінні-Пух жовтого кольору, але вони були просто, знаєте, на резинці без мотузочки оцієї на поясі. Я таке не люблю, тому що вони завжди широкі і спадають. Ну, тому буде тільки кофточка. А штани або згодом щось знайдемо, або будемо носити те, що в нас вже є. Так, і далі це іграшка. Ось така. Па-бам! І ми її вже зібрали. Ось так вона виглядає. І в комплекті там ідуть отакі малесенькі машинки, ну, дещо з чотирма колесами. От, і ти отак ставиш їх і вуаля! Ігнашику, до речі, зайшло. Йому подобається і запускати з цього трека ці машинки, і просто повзати з цими машинками. Вони маленькі, попадають йому в ручку. Ну, саме то для маленької дитини. Далі це вже покупочки для дому, назвемо їх так. І перше це ось така свічка. Аромат в неї такий, знаєте, як чистої білизни, порошка, <laughs> такий, наче випрано з Аріелем, щось типу такого. От, скляна баночка, ну, недорога свічка, ось, але в склі. Коли без оцієї кришечки пластикової, вона взагалі виглядає класно. Якщо з нею, то дуже дешево. Але я, в принципі, її не планую використовувати, тобто вона в мене завжди буде стояти ось так. І взагалі, коли вона прийшла, я згадала, що в мене, в принципі, то є свічки такі весняні, які я зазвичай достаю на весну і літо. Треба їх просто достати, я про них забула. Ну, а ця штука мені про це нагадала. І я вже потихеньку починаю готуватись до Пасхи, хоч вона в цьому році буде аж 5 травня, але все одно час пройде швидко. Я взяла ось такі яйця, м'ятні і жовті. Хочу ще добрати такі гілочки з верби, і це все в вазу, букет. Я дуже люблю на Пасху наряжати будинок так само, як і на Новий рік, наприклад, на Різдво. Ну, тобто ставити тематичний якийсь букет, ось якісь там прикраси, оце все. Ще буду шукати все це в Аврорі, в тому ж Сінсеї. От, подивлюсь, що там є із новіночок цього року. Ну, а це так, для початку.
Так, і останнє це ось такі чашки. Вони вже для мене вони прям літні, вони такі жовтий колір, але не прямо ж яскравий. Чесно кажучи, я думала, вони будуть трохи яскравіші, ну, але все одно мені сподобалось. Спочатку я хотіла взяти темно-сірі, але вони були менші за об'ємом. А я, знаєте, люблю пити чай з таких прям, ну, великих чашок, коротше. Тому взяла ось ці дві. Оце вони, до речі, в наборчик такий коштував 110 гривень. Ну, мені здається, взагалі класна ціна для двох таких дуже якісно зроблені класні керамічні чашки. Я хочу ті, що в мене є отакі, ну, знаєте, в мене там таке різнокольорове щось непонятне. Я хочу їх прибрати, можливо, навіть викинути, а поставити тільки ці дві і буде достатньо. Ось такий в мене план. Ось таке невеличке замовлення було цього разу, і мені, як завжди, все дуже сподобалось.
З моєю монстерою відбувається щось непонятне. Почали жовтіти листочки тут по краям, бачите? І навіть раніше це було тільки на верхніх, а зараз воно щось добирається вже і до верху. Блін, не знаю, що з цим робити. Може хтось знає, може хтось любить квітки і знає, як доглядати за отаким. Бо я не знаю, чесно кажучи. Якщо що, пишіть мені в коментарях. Бо жалко, така величезна, вона ж в мене просто гігантська. Дуже буде шкода, якщо пропаде. Я почала шукати інформацію в інтернеті, ну, що це може бути, типа, і там написано, або мало поліву, або багато поливаєте. Думаю, ну, чудово, як дізнатись, що роблю я, чи багато, чи замало. А ще кажуть, що це може бути, що їй мало місця в горшику і треба пересаджувати в новий горшик. Я не уявляю, як це робити, чесно кажучи. От, тому що воно, я ж кажу, вона гігантська, там вже і так великий горшик, ще більший. Але, ну, не знаю. Але не хочу, щоб вона загинула все-таки, тому буду щось думати. Ну, можливо, буде і пересадка. Попрошу батька чоловіка, щоб він мені допоміг, щоб приїхав і, може, вдвох пересадимо. Але треба ще такий горщик величезний знайти. Коротше, треба щось думати з нею.
На весняно-літню пору в мене є ось такі свічки. Вони з дерев'яними кришечками, класні, квадратні, мені подобаються. З ароматом, як це, медова магнолія і якась тут весна. Ось, але, чесно кажучи, вони мені також якимось порошком пахнуть. Ну, все одно, в принципі, приємно. Трошечки так, іноді потрошки можна їх запалювати і насолоджуватися ароматом.
Головне поставити їх на такому місці, щоб я їх бачила, бо зараз, коли вони стоять в шафі, от я про них просто забуваю. А ось ця зимова відправляється у шафу. В цьому році я, мабуть, рази два її вмикала, <laughs> рази два її запалювала і все. Ну, до наступного року. Нормально, до речі, цей вистачить. Такими темпами мені вистачить її ще на декілька років. А на цьому я буду завершувати це відео. Дуже дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всім бажаю гарного настрою і дуже скоро зустрінемося знову. Всім пока-пока!